Доброго морозного ранку вам, мої хороші. У нас 11 лютого. Це вівторок. От така сусідський дах. Мороз. На градуснику зараз покажу, скільки. Зараз мінус 2. А ранком в 7 годин було ще мінус 7. Так що до нас прийшла така настояща зима, але біда в тому, що без снігу. Якби ще снігу, то було б все нормально, але без снігу воно не так, бо посівам не дуже добре. Так що, да, трошки мерзнемо, я вже розпалила. Буду займатися сьогодні справами, постирала вже, стірка висить. Іду курей випущу, бо я ще їх не випускала, бо холодно, думаю, нехай у курятнику в теплому сидять. Так що так, такі в нас справи. А на слідуючу неділю нам передають ще мінус 9. <laughs> Так що така настояща, настояща зима до нас прийшла. Добре, пішли випустимо своїх курочок, я їм вже там теплу воду понесла, кип'яток. Нехай там був лід, нехай розтане, якраз буде нормально їм пити. Так як ми з системи воду спустили, бо в нас котел протікає, ну, каже чоловік, що цієї неділі не буде чекати до весни, цієї неділі буде робити, бо бачите, скільки в нас дров лишилося. У нас дрова з цією скоростю, не знаю, якоюсь ідуть. Так що треба, треба, бо нам тоді не хватить, якщо ми будемо дві печки великі топити, одного каміна і там на кухні я. Ну добре, я там і їсти готую, все рівно газ не палю, бо в нас зовсім газу, там 40 гривень я плачу і доставку за газ. То хіба що так десь водички підігріти або ще щось, коли треба скоро. А так я все на печці варю їсти. Але все рівно дров йде багато, так що треба робити. Наша Мурка. Так що так, такі в нас справи, не дуже цей з дровами, прийдеться ще нам дров купляти. Ну, що робити? Там вам вже показувала, ролик маленький скинула, що я тої неділі замовляла. Замовляю вже все ну, для посадки. Трошки картошки замовила такої ну, насінної. Є Елуєт. Не пам'ятаю точно, як вона називається. Я там говорила, як вона називається. Треба нам змінити посадковий матеріал, бо наша картошка вже дуже вивелася, вона вже на посадку не добра. Вона гарна була, але от кільця там в неї вже зараз ніякі в підвалі. Я так дивлюся, так що треба змінювати. Якщо я посажу, я ще там замовила по кілограму Ой, не знаю, потім прийде, я вам скажу. Одної і другої хочу от посадити, яка нам більше підійде, і буду таку, от на таку змінювати нашу картошку. Замовила ще насіння помідор, сортових помідор, бо, ну, як вам сказати, хочу подивитися, які в нас більше ростуть і які мені понравляться, от які не дуже вибагливі, так, в нашій землі і в нашому кліматі. І хочу собі от своє насіння мати. Я того року посіяла і посадила помідори Санька. Вони дуже в нас добре ростуть і дуже хороший врожай був. Я й продала багато. Цього року теж буду сіяти. І, ну, так як я сію насіння і на розсаду, на продаж. А тут <laughs> у нас такі люди всі, ну, як вам сказати, вони помідори тичити не люблять. От колики прив'язувати, то вони всі такі не ці люблять помідори низькорослі, гномики. Так що зараз заказала більше таких гномиків, побачу, які, ну, які хороші будуть. Так що так, заказала там собі стаканчики, заказала чоловіку сікатор. Ще там тій посилці вчора прийшли такі фонарики йому туди в гараж. Ну, то я йому зразу віднесла. Що ще? Землю заказала, але землі ще треба буде заказувати на розсаду. Ну, ще треба мені огірки, капусту ранню, ще треба мені заказувати багато чого, але вже прийдуть ці помідори, і тоді вже буду, я собі візьму зошит, буду вести зошит, яке в мене насіння є і якого нема, щоб я знала, бо тоді така плутанина виходить. Так що так, такі справи у нас. Трошки вам розказала, що ми до цього часу робили. Ролики, ну, що вам знімати? Буду, от готовка, прибирання, готовка, прибирання. Такого нічого нема. Нікуди не їжджу, бо холодно, бо і грип у нас дуже. Це і не хочу, щоб в мене похворілися мої, так що вдома сижу. Та й таке. Сьогодні буду готувати це жарке в горнечках з тіста. Буду показувати рецепт. Просили, як, от покажіть рецепт, буду, як я роблю. Кожна господиня по-своєму робить, от я покажу, як я роблю. Так що такі в нас справи. Трошки розказала, показала вам своїх курочок, розказала, які в нас, от, ну, то, що ми хочемо, що плануємо, та й таке. Ну що ж, мої хороші, приступаємо до готовки. Так як я вам обіцяла, я буду знімати рецепт так, як я роблю жаркого в горшечках з тіста. Тут у мене 600 грам муки, так як я буду робити на 4 Одно яєчко, чайна ложка солі. Ще хочу додати сюди, попробувати, яке воно буде. Прошлий раз не додавала, минулого разу. Зараз хочу додати італійські трави, трошки сюди в муку, кип'яток. І в кип'яток я додала 2 столові ложки олії. Зараз це все замішаю, тісто зроблю, відставлю, нехай постоїть, замотаю в пакет. Нехай постоїть. І до тих пір зроблю начинку. М'ясо, картошку почищу. Коротше, буду вам показувати. Ну, тісто я вже замісила, зараз ставлю в пакет, нехай постоїть трошки, настоїться, а до тих пір буду робити начинку. Якщо забула сказати, скільки води, води я поставила 250 грам. Кип'ятка, 200 грам кип'ятка і 50 грам долила холодної води, щоб не крутий кип'яток був. І в воду додала 2 ложки столові олії. Отаке тісто в мене вийшло. Зараз покажу. Ось таке. Нехай постоїть, потім ще трошки домішу і буду вже розкатувати, буду вам показувати. Так, м'ясо я вже порізала, ну, десь 300 грам, трошки додала копченого. Свіже свине м'ясо і трошки копченого, просто для смаку. 4 такі картоплини в мене, цибулька одна синю добавлю. І є в мене заморожений перець і помідор трошки наріжу сюди, ну, до цієї маси. Ну, ось на такі кубики я порізала м'ясо, картоплю, цибулька і перець, помідор. Помідор і перцю небагато ставила, трошки, так, просто для смаку. Хто любить більше м'яса, додавайте менше картоплі, хто любить більше картоплі, додавайте менше м'яса. То от я все на око робила. Я не важила, не грамувала там, чого скільки заважить. Все на око роблю. Які приправи? Тут у мене вігета. Буду вігету додавати, чорний перець, паприка копчена мелена, чеснок сушений, до свинини приправу трошки і хмелі сунелі. Добавлю і все. Зараз, от як перемішаю все, я вам покажу. Теж, хто що любить, скільки любить, стільки нехай додає. Я отакі приправи люблю, я такі буду додавати. Я не буду вам казати там чайна ложка, столова ложка, кожен на свій смак нехай додає. Ну, ось така маса в мене вийшла. Я вже добре перемішала, нехай стоїть. Зараз це все прибираю, ставлю коврик, беру скалку. Є в мене дві одинакові миски, такі глибокі. Ставлю сюди, щоб Розумієте, цю масу ділю на 4 частини і все, катаю тісто, розкатую. А, ще хочу включити духовку на 180 градусів. Ну, я так десь на час, а воно, поки вона нагріється сюди-туди, поки я то все заложу, то якраз буде нормально. Скільки буде пектися, я вам скажу. Ну, ось я вже розкачала. Ось така у мене форма. Дві такі одинакові. В прошлий раз теж в такій формі я робила. На дно поставила трошки масла, зробила один такий жгутик, другий такий жгутик, ставлю сюди цей, ну, начинку. Добре защипаю, щоб сок не витік. Яйце собі зробила, збила, щоб змастити. Ставлю в духовку на противень і нехай печеться. Так що нічого такого, як на мій погляд, дуже просте блюдо. І все. Зараз буду от процес поставлю, як буду за цей заліплю, я вам все буду показувати. Ну, ось я вже наставила. Зараз тісто добре заліплю і буду прикрашати. Ну, ось, спеклося. Зараз буду відкривати, побачимо, що всередині, чи воно допеклося, чи ні. Мені хватило часу на 180 градусів, от до такої рум'яної скоринки. Ну, що всередині, будемо бачити. Зараз відкрию. Ну, ось, друзі, от така середина. Прожарилося все, і картопля м'яка, і м'ясо м'яке. Так що на смак не знаю. Зараз буду пробувати. Ну, от я взяла кусочок картоплі, зараз попробую. Смачно. Смачно. Прошу. Ну, рецепт так, як я роблю. Ви знаєте, що я не люблю ті грамовки, я все роблю на око. Начинка, от саме картопля з м'ясом, то все я на око робила. А тісто я вам розказала, як: 600 грам муки, 250 грам окропу, 2 ложки олії і чайна ложка соди. Все. Ну от, всім смачного.